Вітаю! Мене звати Пономаренко Денис, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання BARRISTERS. Це рубрика про адвокат, і сьогодні ми поговоримо про те, чому для ефективного захисту в кримінальному провадженні недостатньо знати лише Кримінальний кодекс та кримінальне процесуальне законодавство. Захищаючи клієнта в кримінальному процесі, адвокат повинен володіти не лише кримінальним та кримінальним процесуальним законодавством, а й цивільним правом, господарським правом, адміністративним законодавством та міжнародним правом. Навіщо це потрібно? Для ефективного, а інколи нестандартного захисту клієнта в кримінальному провадженні. Адже використання інших галузі права дозволяє ставити під сумнів законність дій слідчого, оскаржувати процесуальні порушення та захищати майнові інтереси клієнта. Сьогодні я розповім про кілька реальних ситуацій, де вдалося захистити інтереси в кримінальному провадженні, використовуючи адміністративне, цивільне право та процес. Хоча це лише окремі приклади, і на практиці таких варіантів дуже багато, вони демонструють, як нестандартне мислення може змінити хід справи. Так до нашого адвокатського об'єднання звернувся клієнт, перевізник, який зіткнувся з постійним тиском з боку податкової. Щомісяця в його офісах проводилися обшуки. Його та його працівників регулярно викликали на допити, а майно було вилучено, хоча жодного офіційного статусу в кримінальному провадженні він не мав. Наше об'єднання взялося за захист клієнта, і перше, що ми зробили, встановили, що було підставою для внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування за статтею 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків». Підставою став висновок спеціаліста-експерта, зроблений до внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування, тобто поза рамками кримінального провадження. Це означало, що дії слідчого до внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування не регулюються Кримінально-процесуальним кодексом України і можуть бути оскаржені за правилами адміністративного судочинства. Було направлено адвокатський запит до установи, експерт якої зробив цей висновок. І з'ясовано, що вказаний висновок був зроблений на підставі цивільно-правової угоди слідчого з експертом. Нами було прийнято рішення звернутися до адміністративного суду з позовом про визнання дій слідчого незаконними. Адже дії слідчого були вчинені до внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування, а тому не регулювалися положеннями Кримінально-процесуального кодексу України, а відтак могли бути оскаржені в порядку адміністративного судочинства за правилами КАСУ. Суд визнав дії слідчого незаконними. Після цього ми подали клопотання про закриття кримінального провадження, яке було задоволено. Як приємний бонус, з органу досудового розслідування було стягнуто витрати на правничу допомогу за адміністративним позовом.
В іншій ситуації, в одному з кримінальних проваджень проводились оперативно-розшукові дії до внесення відомості в єдиний реєстр досудового розслідування щодо особи, яка мала депутатську недоторканність. Проблема полягала в тому, що оперативно-розшукові дії були проведені без дотримання вимог законодавства, адже особу не можна було віддавати таким діям без дотримання спеціальної процедури та дозволу. Було подано адміністративний позов про визнання дій органу досудового розслідування незаконними, посилаючись на порушення Конституції України. Суд визнав дії органу досудового розслідування незаконними, що дало підстави для ґрунтовних вимог про виключення частини доказів у справі, як отриманих незаконним шляхом. Це суттєво вплинуло на подальший розвиток кримінального провадження. Також є відомий приклад, коли у справі про шахрайство за статтею 190 Кримінального кодексу України особу обвинувачували в тому, що вона взяла у борг грошові кошти та не повернула їх. Обвинувачення кваліфікувало це як шахрайство. Однак адвокати вирішили діяти нестандартно, подали цивільний позов про визнання боргу таким, що є безгрошовим, обґрунтовувавши це тим, що розписка була складена під примусом, а фактично грошові кошти не передавались. Суд визнав боргову розписку безгрошовою, що автоматично виключило склад злочину за статтею 190 Кримінального кодексу України. Це дало підставу для закриття кримінального провадження, оскільки відсутність боргу означала відсутність складу злочину. Ці ситуації яскраво демонструють, що захист у кримінальному провадженні може бути ефективний не тільки завдяки Кримінально-процесуального кодексу України. Адміністративне судочинство дозволяє оскаржити дії слідчого, цивільне право дало змогу довести відсутність боргу та закрити провадження, а комплексний підхід дозволив виключити докази, отримані незаконним шляхом. Однак це лише загальні приклади того, як можна діяти. У практиці, як я зазначав вище, таких варіантів дуже багато, і кожна ситуація вимагає індивідуального підходу. Не потрібно забувати і про конституційні скарги до Конституційного суду України, які можуть не тільки допомогти в захисті у кримінальному провадженні, а й вплинути на правозастосовну практику в цілому. Аналогічно скарги до Європейського суду з прав людини не лише захищають права клієнта, а й можуть призвести до перегляду рішень на національному рівні. Це потужні інструменти, які потрібно використовувати. Можливо, для когось я не відкрив Америку, але нагадав про можливості, які часто залишаються поза увагою. А можливо, підсказав нові варіанти дій, які допоможуть вам у ваших справах.
Давай думайте ширше, використовуйте всі доступні інструменти, поєднуйте норми різних галузей права, і вам буде можливість діяти на крок попереду, ніж слідство. А як ви використовуєте адміністративне чи цивільне законодавство в кримінальних справах? Чи доводилось вам оспорювати дії слідчих в адміністративному суді? Поділіться своїми думками в коментарях. Якщо цей випуск був корисний, ставте вподобайки, коментуйте, поширюйте. Далі буде. До нових зустрічей у «Про адвокат».